Вітаю, шановні підписники. У мене є серйозне питання до Владіміра Путіна. Дядь, а де твоя чорноморська флотилія?
Она утонула.
То як давно в російського флоту з'явилася традиція брати піший еротичний маршрут? Які країни попускали російські кораблі? Та як амбіції бункерного діда зламалися об тризуб Нептуна? Тож гайда розбиратися, вмощуйтеся зручніше, заваріть запашного чаю чи кави і починаємо. До речі, якщо вам подобається наш контент, підтримайте нас на Buy Me a Coffee і, звісно ж, не забувайте за YouTube ритуали – лайк, підписка та дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски легендарної рубрики «Це ж було вже».
Це ж було вже. Це ж це ж було вже.
А почнемо ми з того, коли на болотах з'явився флот. Не будемо копати занадто глибоко і зупинимося на початку вісімнадцятого століття. Більшість пов'язують створення російського флоту з ім'ям Петра Першого. Власне, історія така. Своєї фантазії для створення подібних проєктів явно не вистачало, і було прийнято рішення відвідати цивілізовані країни на предмет набиратися досвіду. А іншими словами, тупо сплагіатити ідеї. Однією з зупинок Петі та команди був Лондон. Британці, як гостинні люди, поселили це, м, з дозволу сказати, посольство в центрі міста. Але московитам не зайшло, бо за їхніми скаргами це було порушенням права на приватність. Ой, яке лишенько! Тож гостей переселили в шикарний заміський маєток, що належав адміралу Джону Бенбоу. Чарівне місце, що нагадувало рай на землі, витончена архітектура, унікальний ландшафтний дизайн з неймовірним парком. Подейкують, що він був навіть кращий за королівський. До того ж, маєток знаходився поблизу доків. За два місяці перебування московити показали всю велич їхньої недокультури, буквально загидивши Едем. Як йшлося у звіті Бенбоу королю, маєток повністю знищений, меблі розгромлені, цінні килими вимащені жиром та екскрементами, унікальні картини, шедеври лондонських митців постріляні та порізані, сад почалений, а деякі рослини вирвані з коренем, і апофеозом всього стала дірка в садовій стіні, пробита, щоб скоротити шлях до причалу. Десь поміж варварськими забавами Петя підгледів таки, як виглядає флот здорової людини, і спробував зробити щось подібне. Тож, притомною пробою пера стало будівництво в тисяча шістсот дев'яностому році Азовської флотилії. Як описували сучасники, вона включала до сімсот кораблів. Ммм, яке фантастичне видовище. І це все Петро мусив затопити за умовами Прутського миру тисяча сімсот одинадцятого року, після провального походу. Да, втратити флот без битви – це треба вміти. Власне, як почнеш, так далі і піде.
Наступною ганебною поразкою став розгром російського флоту у другій Роченсальмській битві тисяча сімсот дев'яностого року, що відбулася на Балтійському морі. Триває російсько-шведська війна. Росія перехоплює ініціативу і вирішує остаточно розгромити військово-морські сили Швеції. Віце-адмірал Карл Нассау Зіхен самовпевнено віддає наказ атакувати Роченсальм, бо розвідка для слабаков, а битва для справжніх пацанов, підказує ущербна логіка адмірала. І вже за день до підводних сил Російської імперії долучається понад сорок кораблів, ще близько двадцять взяті як трофей. Втрати шведів становили аж п'ять легких суден. А наш хіт-парад поразок російського флоту продовжує легендарний трюк у виконанні адмірала Нахімова «Потопи себе сам». тисяча вісімсот п'ятдесят четвертий рік. Події Кримської війни набирають обертів. Військово-морські сили Британії та Франції невпинно рухаються до акваторії Чорного моря. Розуміючи всю програшність ситуації, російські військово-морські сили ховаються в Севастопольській бухті і приймають стратегічне рішення боронити дно бухти до кінця. Всі кораблі, що перебували в Севастополі, були героїчно самозатоплені під щирі аплодисменти британських та французьких моряків. Варто зазначити, що московитам це не допомогло, але ж їм не звикати. На біс цей номер повторили вже в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році з наказу Владіміра Леніна у бухті біля Новоросійська. Через ультиматум німецьких військ, що висунули вимоги більшовикам передати залишки свого флоту до складу Кайзерліхмаріне. Злякавшись, більшовицьке керівництво віддає наказ командувачу Чорноморським флотом Олександру Тіхменєву затопити всю флотилію. Продовження фільму «Оборона дна два». Особливої родзинки додало те, що топили з вогником, натхненно розстрілюючи свої кораблі. Ганебним для російського флоту є і тисяча дев'ятсот п'ятий рік, де вже японські військово-морські сили позбиткувалися над металобрухтом імператорського флоту. Видовищними були поразка в Цусімській битві та капітуляція в Порт-Артурі. Московити з належною їм пихатістю покладалися на панцерники, тобто броньовані кораблі з посиленим захистом, які були благополучно затоплені більш легшими і маневренішими кораблями японських військово-морських сил. До речі, після цих подій у московитів з'явилася традиція розстрілювати свої кораблі, оскільки японці зуміли підняти самозатоплені судна і залишити як трофей. А що, красиво, інтер'єр хай стоїть. А як же діди, які воювали? Виявляється, що флот уже на той момент ес ер ес ер примудрився втратити свої кораблі. Зокрема, мова йде про лідера есмінців Ташкент, що був замовлений у італійців та у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році увійшов до складу радянського флоту, ставши його окрасою та гордістю. Ну, все ж таки, це було західне виробництво.
Побродивши трохи акваторію Чорного моря, в тисяча дев'ятсот сорок другому році корабль був знищений внаслідок авіаударів німецьких повітряних сил. Як бачимо, традиція втрачати флот від ударів з повітря генетично закладалася ще в роки Другої світової війни. Повертаючись в наш час, не можемо не згадати про бравий похід авіаносця «Адмірал Кузнєцов» до берегів Сирії дві тисячі шістнадцятого — дві тисячі сімнадцятого років, де внаслідок низької підготовки та недбалості в ході тренувальних польотів були втрачені два сучасних літаки, що не змогли приземлитися на палубу авіаносця в надскладних умовах повного штилю та світлого сонечка. Певно, це був черговий жест доброї волі. У вас відсутнє П П О? Та не хвилюйтеся, ми здатні розгубити свої літаки і без вашої допомоги. Як бачимо, доктрина про сто грам фронтових не витримує перевірку часом. Водії, вчіться на чужих помилках, не сідайте на підпитку за кермо. А до речі, сам адмірал Кузнєцов перебуває на ремонті у доках через злагоджені дії Збройних сил України. Щось нам підказує, що море йому може лише снитися. Українські сили оборони справно перейняли естафету від інших держав і натхненно збирають бінго з затоплених кораблів. Визначною перемогою є затоплення крейсера «Москва», що відбулося тринадцятого квітня дві тисячі двадцять другого року. За словами болотяних пропаганд... <clears throat> пропагандистів, то був надсучасний та непотопляємий корабель, що начисто спростувала пара ракет типу «Нептун». Як бачимо, історія російського флоту переповнена міфами, де ганебні поразки подавалися як найвеличніші перемоги чи героїчні битви. Але ж ми вже знаємо правду. А завершити хотілося б епічними рядками. Ми віримо, що наші котики втілять їх у життя. Топіть кораблі усім, що у вас є. Топіть кораблі без упину. Хороший москаль, той, що на дні, годує собою рибину. Незважаючи на те, що історія московицького флоту переповнена ганебними поразками, ми усвідомлюємо небезпеку, що становить той металобрухт. Ми в жодному разі не обесцінюємо зусилля наших титанів, що захищають Україну від ворога. Адже за кожною перемогою стоїть надлюдська праця та літри поту й крові. Тому ми закликаємо підтримувати Збройні сили донатами. Саме від тебе залежить доля нашої країни.